Абсолютно вірно. Ти не отнімаєш. ми- Та дай відео зніму, я ж TikTok знімаю. Да, то есть не тільки U S B-тестером, я ж уже кажу, можна U S B-тестером использовать. <clears throat> Работає на більшості павербанків. Да, є павербанки, в яких є слаботочна зарядка. Але це тільки Xiaomi там і деякі моделі. Не у всіх вони. В більшості середньокитайські павербанки не працюють так. І вони ніякі U S B-лампочки од них світити не будуть ніяк. Як ти не старайся, як ти не мудруй, як не клацай кнопочку, не щолкай кнопочку, він не засвітиться і все. Е, тоді варіант номер один: U S B-тестер всунуть, або через U S B-тестер лампочку завжди буде працювати. Варіант номер два, ось заряджається телефон, он там в ігру грає, да? Ось все. Всунув у гніздо, воно возбудилося, гніздо пошло давати заряд, і після цього зразу можеш всувати лампочку, пожалуйста. В течение там почти що минути можеш всунути цю лампочку, і далі повербанк в сон уже не зайде. Тобто він далі буде давати. Все. Можеш поставити спеціально ось так, і полчаса буде, і час світить, скільки хочеш, поняв?
Зрозумів.
Да. Або телефон на зарядну, будь ласка.
Подякую.